Олег Саакян, політолог, з нами на прямому зв'язку. Олеже, я вас вітаю. Доброго вечора.
Радий бачити і чути. Вітаю також.
Дуже навзаєм. Поговоримо з вами про те, що сталося цієї ночі, запуск «Орешника» по Львівщині, тому що дуже багато хто говорить, що військової мети як такої не було, що це більш політичний сигнал, перш за все, навіть не для України, а більше для Європейського Союзу та НАТО, щоб, мовляв би то, попередити, що ядерна війна, вона можлива, і ось така гра на межі з боку Кремля це дуже явно демонструє. Які ваші думки з приводу цього пуску і з цієї ситуації? І, зрештою, чи можна хоч якось намагатись зрозуміти дії з боку Путіна? Тому що це відбувається в момент, коли він, по суті, отримує план завершення війни, який йому привіз Кирил Дмитрієв.
Ну, перш за все, треба розуміти, що «Орєшнік» – це зброя політико-психологічна, а не військова. Бо, по-перше, їх лічені екземпляри, цих «Орешників». Випустили штуку, запустили штуку. Відповідно, це не та зброя, яка може переломити ход війни просто через свою штучність по окремим одиницям. По-друге, в бойовому застосуванні «Орєшнік» має сенс тільки, якщо це ядерна зброя. В усіх інших виконаннях зараз по нам відправили його просто з металевими болванками. Бо навіть якщо замінити ці болванки фугасною вибухівкою, тобто конвенційною зброєю замість ядерної, то там настільки невеликий заряд всередину поміщається корисного навантаження, що, в принципі, це особливо не відрізняється від того, що відправити просто з болванками. Бо в основному це буде кинетичний удар, і яким ця зброя, ну, мало чим відрізняється від будь-якої іншої, яка могла би бути доставлена росіянам наприклад, на Львівщину. Ну, наприклад, якщо візьмемо той же «Кінжал», він значно більш руйнівним є, ніж цей «Орєшнік», бо, в принципі, ця зброя для іншого вироблялася, «Орєшнік» і планувався. Тому і його використання – це щось таке ого-го, яке страшне, але при цьому в дійсності вже другий раз росіяни використовують, і ми бачимо, що руйнівна сила його не співмірна з тим, як її малює російська пропаганда. І, на жаль, багато з українських журналістів також купилися на цифру в 13 тисяч кілометрів швидкість, якою летіла ця ракета. О, жах жахливий. Нагадаю, що «Кінжал» летить зі швидкістю 12-14 тисяч кілометрів. Тобто це абсолютно співставна швидкість з будь-якою іншою балістикою, яка летить на велику відстань. Бо навіть якщо ми візьмемо С-300, зенітні ракети, які росіяни використовують для того, щоб кошмарити прифронтові обласні міста України з прифронтових областей, запускаючи по балістичній траєкторії, то навіть вони розвивають швидкість від 3 до 7 тисяч кілометрів. Тобто будь-що, що летить по балістичній траєкторії, воно буде мати велику швидкість, а тут ще й велика відстань.
Відповідно, говорячи про «Орєшнік», він має виключно політичний і психологічний ефект. І дійсно, це надсилання меседжу того, що Росія може це робити безкарно, що у Росії є отака зброя, а згадайте, вона на чергуванні стоїть і в Білорусі, тому це навіть не лякалка України. І чому було обрано туди, по західніше точку, під 100 кілометрів від кордону з країнами НАТО? Для того, щоб продемонструвати, що, бачите, війна наближається ще ближче до вас. Ви говорите про можливість розміщення західних військ на теренах України по цей бік Дніпра, по правий бік Дніпра. Але ж ми можемо дотягнутися навіть отут, по прикордонню. Будь-яка точка на теренах України є нам доступною. Цей меседж Росія надсилала. Не більше того. Хто говорить, що це відповідь на переговірний процес, або що це відповідь на якісь слова дії України чи Трампа, захоплення кораблів російських тощо, то нагадаю, що про ці морози, які рухаються, знали вже декілька тижнів до того. І українська розвідка неодноразово говорила про те, що росіяни накопичують і дрони, і перш за все балістичні і крилаті ракети, тому що для них погодні умови менш є впливовими, ніж для дронів дрони і ракети зі стратегічної авіації запускати в хуртовину, ну, таке собі задоволення, мало що долетить. А от балістичні ракети, ракети морського базування, їх легше, якщо немає шторму на морі. Відповідно, росіяни накопичували ці ракети саме якраз для періоду непогоди, великих морозів і хуртовин. І зараз, коли тільки наблизився момент серйозного похолодання, росіяни використали частину, підкреслюю, частину, ще не весь арсенал, який накопичували на цей час. Тому, якщо і є якась причина, чому саме зараз, привід для цього, верніше, а не причина, то вона виключно кліматична. А всі інші кроки, які зараз робляться, вони, знову ж таки, не є неочікуваними. Вони, в принципі, зі спектру того, що прогнозувалося, і можливості захоплення російських кораблів, в принципі, це лежало на столі як одна з можливостей. Явно, що Трамп не готовий був на неї до того, поки реалізував сценарій Венесуели, а Росія проявила свою повну слабкість. І чомусь я припускаю, що навіть якби все відбулося так, як зараз, то Трамп би не наважився на те, щоб російські кораблі заарештовувати, розширювати санкційний тиск, якби не один ключовий фактор. Це персональна брехня Путіна про атаку на його резиденцію. Я думаю, що це продемонструвало, що або Путін готовий прямо в лоба брехати Трампу в ситуації, коли Трамп розуміє, що Путін бреше, бо Путін рівно так само діяв з іншими. І ціла низка західних лідерів, зокрема і в мемуарах частина лідерів, а описуючи той же нормандський формат ще, зазначали, що найскладніше з Путіним – це коли ти з ним спілкуєшся, і він тобі бреше в очі і знає, що ти знаєш, що він бреше.
Але він продовжує це робити. Це є неприйнятним і просто тим, що знаходиться за горизонтом розуміння і прийняття західними політиками. Ну, є штатні брехуни. Виходить Лавров бреше, виходить Пєсков бреше. Вони розуміють, так, в них робота така. Але коли це розмова лідерів, це передбачає базовий рівень довіри, що принаймні один одному відверто не брешуть. Так прийнято в західній дипломатичній традиції. А Путін сидить і бреше. Тому або він готовий це робити і Трампу, і тоді Трамп просто через кому стає в ряд всіх інших лідерів. А Трамп же він вважає, що він унікальний, він же незамінний, він же ж не такий, як всі, і на три голови краще від всіх. З ним же так не можна, як з іншими. Він не рядовий. Або ще гірша ситуація для Путіна. Він настільки не контролює ситуацію, що йому брехало його оточення, і він переповторив цю брехню Трампу. Ну, в такому випадку тоді це про повну неадекватність Путіна і некерованість ситуації в його власному оточенні і в його власному режимі йде мова. Тоді Путін ще слабший навіть, ніж в ситуації, якщо він просто бреше. Я думаю, що це зіграло переламну роль і з точки зору позиції Трампа, і думок і позицій в його оточенні, яке, власне, збиралося якраз навколо цього удару з розвідкою, з аналітиками стосовно того, чи був він, чи не був цей удар. І тут, мені здається, що Росія дуже серйозно, і Путін цими словами Трампу сам собі зіпсував ситуацію.
Пане Олеже, трохи <clears throat> більше про реакцію з боку наших партнерів, тому що, на щастя, цього разу вона не забарилася, і одразу, наприклад, Міністерство закордонних справ Франції, воно відреагувало, засудило ці обстріли з боку Росії, і пані Кая Каллас теж написала, у Фінляндії говорили, що засуджують і, мовляв би, то знають чудово, що таке справжні морози, і це саме той період, коли в Україні зараз температура стрімко падає вниз, зрештою, дуже снігу багато, і, ну, ось вчорашній такий крижаний дощ у столиці, ну, це вже говорить багато про що насправді. Чого слід чекати надалі від партнерів? Чи зможе це допомогти нам зі системами протиповітряної оборони? Наприклад, як в соцмережах своїх Кая Каллас зазначала, що цей обстріл має, ну, стати таким фактично кричущим знаком, щоб допомогти Україні захистити себе і, ну, вочевидь, захищати і Європейський Союз в тому числі.
Я думаю, що підтримка України нарощується, і це стане зараз приводом для того, щоб трішечки більше і наростити. Але я не чекаю разючих змін, оскільки таких приводів для того, щоб допомогти, було вже багато. І проблема не в тому, що немає приводу, а проблема в тому, що є брак ресурсів, є брак політичної волі, є брак умов політичних, в яких можна реалізувати навіть наявну волю.
Є складність взаємовідносин між країнами, особливо там, ну, давайте навіть зараз погрози Трампа з приводу Гренландії. Це ж те, що Європі дуже болить. І, зокрема, це відбувається по Данії, країні, яка віддала Україні цілу низку озброєнь. По деяких позиціях вони віддали нам буквально все, що в них було, саме мотивуючись і апелюючи до того, що в них навколо лише друзі, в них немає зовнішнього кордону натівського, і в них є парасолька НАТО у вигляді партнерів, починаючи від Сполучених Штатів і завершуючи, знову ж таки, сусідами, всіма іншими. Вони можуть собі це дозволити. І зрештою ми бачимо, одна з найнезахищеніших країн НАТО, а тим паче зараз, в умовах, коли вони віддали багато чого Україні, стало об'єктом тиску з боку Трампа, зокрема, не виключаючи можливість воєнного тиску. Хоча, я думаю, що до цього не дійде, але тим не менш, це виглядає вкрай симптоматично. Тому частина країн зараз, в які їх рясно присутні право-ліво радикали, вони будуть казати про те, що не треба Україні постачати озброєння, а треба самим залишити, бо світ чим далі, тим більш буремний. Тому тут також є і оцей от простір політично допустимого і можливого зараз для того, щоб не втратити підтримку і не, по суті, віддати свої країни в лапи до радикалів правого лівого штибу, які підтримувані як Росією, так і Сполученими Штатами, в залежності від того, про яку ми країну говоримо. Бо, наприклад, в Німеччині зараз взагалі спостерігаємо, можемо про це вже говорити як таке обґрунтоване припущення, певний консенсус між російськими і американськими впливами з тим, щоб скинути уряд Мерца, де праві сили, радикали, ті ж Альтернатива для Німеччини, вони одночасно спираються на підтримку і технофашистів за океану Сполучених Штатів, починаючи від Маска, Тіля і всіх інших, а з іншого боку, граючи по російську гру, як це вже традиційно було в них заведено. Тож зрозуміло, що і в наших умовах отримати дві ракети, але при цьому втратити стабільність в певній країні, ну, такий собі нерівноцінний обмін. Зато по країнам, які мають змогу допомогти, там, де Німеччина, наприклад, Сполучені Штати, я певен, що це вплине і дійсно ми отримаємо більше. При цьому також важливо зазначити, що вже останні місяці було нарощено як підтримку по лінії відновлення енергетичної інфраструктури, дійсно в Європі серйозніше взялися за це питання, так і розглядалося серйозно в Сполучених Штатах питання по розширенню підтримки України систем протиповітряної оборони. Про це, зокрема, була зустріч і розмова Зеленського з Трампом, на якій Трамп пообіцяв, що вони серйозно розглянуть це питання. Є неформально, скажімо, підтвердження з Сполучених Штатів від інсайдерів, що це питання дійсно розглядалося, і що ми можемо з вами не знати, І такі речі зазвичай відбуваються в секретному режимі, але певні позиції могли вже постачатися, а частина ще буде постачатися найближчим часом. І цей російський обстріл, я думаю, може вплинути на об'єми і швидкості цієї підтримки. В цьому розрізі так, це зіграє свою роль. Але, знову ж таки, я не думаю, що варто очікувати на якусь разючу зміну, що вийде Трамп або ще хтось і скаже, ми прозріли, і тепер ми зрозуміли, що треба Україні допомагати. От просто «Орешника» по Львівській області не вистачало для того, щоб нарешті цю реальність прийняти, або картинки Києва, де з опалювальної системи зливають воду для того, щоб не повторити трагедію Алчевська.
В моїй голові, знаєте, десь зараз говорить голос Віктора Орбана, який говорить: ви ж не хочете, щоб «Орешник» полетів по Польщі, по Чехії, по Угорщині, наприклад, так само. Тому потрібно от якраз припинити поставки або їх десь зменшити. І ви маєте абсолютно рацію, це те, на чому ось такі політики, вони і, ну, схоже, що будуть грати. Я поки не бачив ніяких заяв від нього, але я думаю, в найближчі дні от щось подібне навряд чи може забаритися. Зрештою. Також, пане Олеже, ви згадували про от все те, що відбувається з танкерами зараз з боку Сполучених Штатів Америки. І сьогодні Reuters писало, що черговий танкер, він був захоплений Сполученими Штатами Америки. Йдеться про танкер Оліна, який транспортував російську нафту. І я відверто для себе не можу до кінця якось класифікувати те, що роблять Сполучені Штати Америки проти цих танкерів. Як би ви назвали от те, що відбувається? Це посилення тиску, це якісь особисті ініціативи Дональда Трампа. От як ви для себе бачите цю ситуацію?
Треба знайти якесь формулювання, тому що затримання – ні, це не затримання. Захоплення – ну, також не всі відтінки передає. Експропріація – ні, це не експропріація. Але я думаю, що це можна віднести до категорії політичної волі, вираженої в силовій дії. Коли Трамп реалізовує свій підхід, абсолютно хуліганський підхід, того, що це західна півкуля, це наша півкуля, і ми що хочемо, тут то і робимо. І він фактично передав привіт Венесуелою всім цим реваншистським режимам, починаючи від Росії, Північної Кореї, далі завершуючи Китаєм, який балансує на межі такого режиму, не проявляючи свої амбіції, не декларуючи їх, але В окремих діях проявляється його подібна ж амбіція. А він надіслав, що якщо ви думали, що правила діють для хороших хлопців, а тільки для поганих вони не діють, то знайте, хороших хлопців тепер не існує. А шериф знімає жетона і каже, а я тепер, закурюючи сигару, буду мафіозі. І тепер я буду кришувати, а не захищати цю західну півкулю. І мені байдуже диктатури, демократії, союзники чи опоненти. Я буду визнавати тільки силу і змушу рахуватися тільки силою. Трамп оголосив те саме геополітичне сафарі, якого намагалися не допустити всі ці роки, про яке попереджала Україна і говорила, що якщо Росія не буде притягнута до відповідальності, то ми побачимо крах міжнародного порядку і міжнародного права. Бо сила права буде підмінена грубою силою. Бо якщо право не має сили і не здатно ані убезпечити, ані зупинити, ані притягнути до відповідальності реваншиста-агресора, бо агресія проти України, вона відрізнялася від всіх попередніх агресій, зокрема і Росії, тим, що Росія оголосила похід проти світового порядку. І вони сказали не ніколи знов, як було прийнято консенсус серед країн постійних членів Радбезу ООН, які там сидять, тому що вони переможці в Другій світовій війні. Саме консенсус і архітектура безпеки після Другої світової війни забезпечувала силу права. За цим правом стояла сила. Після того, як Росія сказала «можемо повторити», ми побачили, що весь цей консенсус проявив свою безсилість. І, відповідно, це право, ці домовленості, які лягли в основу того, що ми вважаємо міжнародним правом, вони зазнали серйозного удару під дих. А Трамп тепер приїхав на своєму бульдозері і просто зніс все це і сказав, так воно і не існує. Залишайтесь на своєму «Титаніку» міжнародного права і правил, а ми виходимо з трьох десятків міжнародних організацій, з трьох десятків міжнародних договорів, ми готуємось до великої війни, і в нас найбільша дубінка. Відповідно, нас будуть поважати. Погана новина тут для світу в тому, що воїн буде зараз значно більше. І світ зайшов в глобальну війну. От зараз вже не однією ногою, а після Венесуели ми в цій ситуації двома ногами. І це не через Мадуру, якого затримали американці. Це якраз можна було пояснити, юридично обґрунтувати, і Європа це зробила, виступаючи з власною позицією, допомогли Сполученим Штатам. Але подальші кроки Штатів, погрози виконуючи обов'язків президента Венесуели, частини цього режиму, який в такому випадку не можна було визнавати, а треба було визнавати опозицію. Ні, Трамп його визнав, цей режим. Відповідно, вона виконуюча обов'язки. І він їй погрожує, буквально погрожує життю, кажучи, що вона має виконувати все, що їй скажуть з Вашингтону. Бо Рубіо тепер буде керувати Венесуелою. Паралельно з цим встановлює контроль за експортом венесуельської нафти. При цьому тримає і далі часткову блокаду Венесуели, затримуючи кораблі. І, звісно, у випадку Венесуели це нам подобається.
Але завтра там може бути Гренландія, будь-хто інший, бо Трамп це робить не виходячи з цінностей, не виходячи з міжнародного права, з принципів міжнародного права. Він виходить з права сили. Це моя частина півкулі, і я в ній роблю, що хочу. Тому зараз тактично наш інтерес зі Сполученими Штатами по відношенню до Росії сходиться. Трамп демонструє цим затриманням, захопленням російських кораблів, що він має найдовшу і найбільшу дубінку, і його мають боятися, і буде тиснути на Путіна, зокрема і знижуючи ціни на нафту, з тим, щоб Путін прийняв трампівський мирний договір. А поруч з тим, це не означає, що стратегічно наші інтереси збігаються, бо вже через декілька кроків, або якщо Росії вдасться проімітувати конструктивність, або якщо Росія таки буде дотиснута до того, щоб підписати мирний договір, а Трамп почне тиск на Україну рівно з тим, щоб гарантувати нормалізацію відносин Сполучених Штатів з Росією. Він буде відновлювати економічну активність, знімати санкції, все інше, бо його ціль не знищити злочинний режим Путіна і перекувати Росію, яка стала на рашистсько-фашистські коліщата. Ні, йому це байдуже абсолютно. Його задача заполучити Росію як молодшого союзника перед обличчям Китаю. І заради цього він зараз, зокрема, тисне на Путіна, а не для того, щоб Україна перемогла. Українська перемога Трампу потрібна ще менше, ніж поразка Росії, яка йому зовсім не потрібна.
Угу. <clears throat> Ну, тут дуже цікаво насправді, тому що ми вже бачили, як на це реагують, в тому числі в Європейському Союзі. Вчора багато пан Макрон говорив про це, що, ну, власне, не можна покладатися на силу, є якесь міжнародне право. Потім була заява Дональда Трампа, що я в своїх рішеннях опираюсь лише на якісь, ну, свої моральні цінності і відчуття, зрештою. І він таким чином просто сказав, що міжнародне право для нього не має ніякого значення. Що буде з НАТО в такому сценарії? Тому що зараз, ну, Трамп, він дуже схожий на такого шкільного хулігана, який не зважає ні на які правила, йому все одно на те, що там говорить директор, що говорять вчителі. От в нього є якась своя лінія, і він за нею чітко слідує, навіть якщо це не подобається багатьом іншим. Що буде з НАТО, враховуючи, що, ну, США – це ледь не основна така сила альянсу?
Я думаю, що НАТО залишатиметься і Трамп не виходитиме з НАТО, але НАТО прийдеться серйозно видозмінитися, або воно стане карикатурною силою, просто паперовою силою. А поруч з тим, скоріш за все, з'являтимуться додаткові формати, як всередині НАТО, але більш автономні, наприклад, формати об'єднаних експедиційних сил. І досвід, який зараз по півночі, це об'єднані експедиційні сили або JEF, очолювані Британією за ініціативу, об'єднують скандинавські, балтійські країни.
в таке міні-НАТО всередині НАТО, яке має ширший спектр інструментів і можливості їх задіяння, і коротше плече координації і дій. Такі формати можуть зростати ще додаткові, або взагалі з'являтися поза НАТО, навіть з числа країн НАТО, додаткові союзницькі формати регіонального або функціонального окреслення, наприклад, в кіберпросторі, або, наприклад, територіально навколо Балтійського моря або Балтійського узбережжя. Я думаю, що подібні, або, наприклад, там мінно-розміновувальні, розвідувально-міграційні і інші коаліції. Це будуть такі собі квазісоюзи на доповнення і поруч з НАТО. А саме НАТО, скоріш за все, залишатиметься неповороткою, стагнуючою структурою до моменту, поки дозріють до його реформування. Але хороша новина в тому, що ніхто особливо і не сподівається зараз на силу НАТО, окрім одного питання – це ядерної парасольки. От в цій частині НАТО наразі виконує і, скоріш за все, продовжить виконувати свою функцію. В усьому іншому, по-моєму, вже навіть останні романтики не мають впевненості в механізмах колективного захисту під парасолькою НАТО.
Угу. А яка тоді буде роль України у всіх цих процесах? Чи можемо ми стати таким, ну, рушієм тих об'єднань, про які ви говорили всередині НАТО? Так, тобто, ну, це, по суті, новоутворення, недалеко відходячи від альянсу, тому що тут і гарантії безпеки варто згадати, так, тому що нам обіцяли їх щось на кшталт п'ятої статті, зрештою, і це гарантії безпеки від багатьох держав. Зрозуміло, від когось вони сильніші, маю на увазі Сполучені Штати, так, від когось вони, ну, можливо, трохи менші за обсягами і вагою політичною, ну, але тим не менш, нам будь-яка підтримка і допомога в умовах, коли по сусідству Російська Федерація, вона буде необхідна. От яке майбутнє України ви бачите, маю на увазі саме в, ну, таких, так, політичних формуваннях? Чи очікуються якісь нові, можливо?
Три тези. Перша. По п'ятій статті я би не сприймав би її занадто буквально, тому що ця теза української дипломатії використовувалась для того, щоб спонукати до серйозності гарантій безпеки, серйозності наміру юридично зобов'язуючих гарантій. Але при цьому, якщо ми візьмемо п'яту статтю НАТО, то вона, ну, доволі слабка. Їй передує четверта стаття, яка про консультації, потім п'ята, яка фактично говорить про те, що ми вам каски надішлемо і ми будемо вважати, що ми виконали свої зобов'язання. Тому у випадку України те, що вже напрацьовано коаліцією рішучих, це значно йде далі, ніж п'ята стаття.
По своєму прикладному значенню. Бо п'ята стаття по духу сильна, і так вона використовується дипломатією, але по реальності своєї, прикладним чином, вона не містить собі жодної конкретики, тому вона є дуже слабкою. І те, що напрацьовано, це вже значно більш адекватне сучасному дню, сучасним викликам, де абсолютно чесно ціла коаліція країн європейських сказали, що ми не будемо за вас воювати. І Україна сказала, а ми знаємо, що ви за нас не будете воювати. Але гарантії безпеки зараз і не це є. Не треба нам обіцяти, що ви всі разом будете воювати за Україну. Ну, все одно цього ніхто робити не буде. А давайте так. Ви візьмете на себе зобов'язання за те, щоб у України було все необхідно для того, щоб воювати, і, зокрема, для елементу стримування, і це останній в списку пункт буквально, і по вазі він для України, з точки зору прикладного значення, він не є самодостатнім. Він є обов'язковим, але він не ключовий і близько в цій архітектурі безпеки. Це розміщення іноземних військ на території України. Бо це будуть малі контингенти, які візьмуть на себе певні допоміжні функції. Навчання, тренування, системи протиповітряної оборони, можливо, радіолокаційних розвідки, ну і якісь інші, скажімо, функції, доходячи там до інженерних і будівничих. Але точно це не будуть штурмові війська, підрозділи, які будуть стояти на першій лінії. Тому спокійно відносимось до п'ятої статті, розуміємо, що це метафора, і дивимося на те, що в реальності прописано всередині, і не сподіваємось на те, що хтось буде за нас воювати, а дивимось, що там конкретне прописано, що поміщається в руку. Наприклад, фінансування 800-тисячної армії. Ми це самі не можемо зробити. А Європа розуміє, що без української боєздатної армії європейська архітектура безпеки просто посипеться. А враховуючи виклики Росії, то боєздатна українська армія – це не менше 600, а в районі 800 тисяч, яку потрібно мати, утримуючи постійно в мирний час. В воєнний час це більше. Друга теза з приводу цих гарантій і взагалі ваги союзів тощо. Другий момент. Вага України виросла з тим, коли Трамп оголосив це загальносвітове сафарі. Бо ми давно живемо в цьому світі, більше 10 років. Ми резистивні, іншими словами, адаптовані і опірні до цієї реальності. Ми давно вже розбили власні рожеві окуляри і викинули їх, розуміючи, що вони нас зрадили, ці рожеві окуляри. Ми були занадто романтичними щодо світу, щодо домовленостей, щодо міжнародного права, щодо гарантій, щодо меморандумів, щодо сусідів, ілюзій мали і все інше. Ні, ми не маємо права на це, це дорого коштує. І ми пройшли цю еволюцію і чудово розуміють, що неподільна європейська безпека неможлива без України в Європі. І це вже не слогани, а це вже пряме розуміння, що опинившись не просто перед Путіним і викликом війни, але Путін став ковадлом тепер, яке тисло, і тепер стало ковадлом це площина, і молотом Трампа, який з усього розмаху зараз махає цим молотом в різні боки і по Європі може потрапити, а в неї там ковадло путінське.
Європа не може вистояти у випадку, якщо Україна посипеться або Україна буде небоєздатною. Тому наразі Україна – це єдине, що тверде лежить між Європою і цим молотом і ковадлом. І у випадку удару амортизує і не дає розплющити Європу. Принаймні на певний час, поки Європа зможе розігнати свої процеси, які вони вже почали, і оборонно-промислового комплексу, і воєнного комплексу, але їм потрібен ще час. Тому і 90 мільярдів на 2 роки, тому більша інтеграція з Україною, тому навіть Польща, яка говорить, нам потрібен досвід збиття дронів, нам потрібні технології, говорить частина європейських країн. Тому третя теза. З цього моменту акції України не просто зросли, вони будуть конвертуватися в двосторонні і багатосторонні формати. Я не думаю, що Україна буде ініціатором форматів всередині НАТО, але Україна, скоріш за все, буде прямо або асоційована членом цих форматів. І точно Україна буде співініціатором форматів, які будуть лежати на контурі НАТО і доповнювати собою європейську безпеку поруч з натівською ядерною парасолькою. Вага України зростатиме найближчим часом.
Зрозуміло, пане Олеже, я дуже дякую вам за цю розмову, за те, що доєдналися до нашого етеру. Олег Саакян, політолог, був з нами на прямому зв'язку.